Давайте конкретно на прикладі. В Україні, якщо ти десь хочеш відкрити маленький магазинчик, 100%, друзі, до вас прийде криша. 100%. Що б ви не хотіли. А якщо ви з кришею не подружитесь, то у вас будуть проблеми. Будуть вибиті вікна, будуть подослані всякі таємні покупці непонятного разлива. І будуть вам портить просто жизнь, поки ви не подружитесь з кришею. А от в Польщі ми, як відкривали піцерію, син відкривав піцерію, він собі спокійно відкрив, документи всі зробив, і ніяка криша до нього не приходить. Понімаєте? Різниця є. Тому, але це такий труд, друзі, відкривати щось фізично. Тобто магазин, наймати працівників, доставка, все, що касається внутрі вашого приміщення, якщо ви відкриваєте бізнес. Це все такі фінансові розтрати і таке моральне виснаження на початку. Так, пізніше це все буде розвиватися і буде все класно. Але на початку, друзі, це не так все просто і не так все красиво. Як нам видають багато блогерів, які вони пишуть, що вот так вот. И вообще я все сама. Я сама себя сделала в этой жизни. Ніхто в этой жизни сам нічого не робить. Везде є підтримка, взаємодія з людьми. І навіть без працівників ви ніхто, понімаєте? Ну, стань сам і почни щось робити. Ні, ти можеш сам бути як двигатель. Двигатель. Ти можеш бути енергія цього бізнесу, ти можеш запускати ідеї, проекти, але сам ти цього не зробиш. І давайте не будемо вірити людям, які ото якають, знаєте, як ото кроль на пеньку, чи заєць на пеньку в мультфільмі. Стоїть в лісі між звірями і якає, понімаєте? Я, я, я. А як тільки за кущом побачив вовка, ну така уявна криша, то і все, і хвост починає трястись, і вуха теж, понімаєте? Тому, друзі, я вам хочу сказати, що фізично відкрити бізнес це непросто. Але його треба мати. Не треба. Ні, не так, не треба. Ви можете його мати. Але знаєте, як кажуть мудрі японці, що коли в тебе є якась власна справа, то не зупиняйся на ній одній. Мінімум подумай про три справи. Наприклад, одна в тебе класно розцвітає, і ти не уявляєш собі, що вона може колись не розцвітати. Але в житті буває все. Тому ти май справу, яка в тебе розквітає. Може, в тебе є якась справа, яка вже закривається, вона вже не актуальна. Це друга справа. А третю завжди май якусь новеньку. Якусь новеньку, яка може бути ще не перспективна, але вона в майбутньому може дати тобі більше прибилі, чим та, що зараз розквітає. Якщо ви уловили мою думку, то буде дуже круто. Тобто три справи, яка тільки починається, яка в самому розквіті і яка вже майже доходить до кінця, бо вона вже стала неактуальна. Якщо ви власник якоїсь бізнес-моделі і у вас вона є, то я пропоную вам розглянути бізнес-модель в партнерстві з компанією Amway, тому що вона не потребує вкладень, вона не потребує фізично мати магазин, вона не потребує фізично мати робітників, бо це все логістика, доставка і бухгалтерський учет веде компанія Amway. А наша задача просто спробувати цей товар, бо якщо ви його не спробуєте, то можна і, так сказати, не починати. Але його можна легко спробувати, бо у вас цього товару вдома повно. Це і битова хімія, це і косметика, це і посуда, це і вітаміни, це і декоративна косметика, фільтри для води, фільтри для повітря в мешканні вашому, в якому ви мешкаєте. Тому це дуже просто. Але якщо ви розглянете цю модель, це у вас буде бізнес у телефоні, який ніколи ніхто у вас не забере. Гарного дня! Пишіть, я на зв'язку, питайте, не соромтесь, навіть якщо ви вчитель, прибиральниця, продавець у магазині, якщо ви крутий бізнесмен, якщо ви лікар, якщо ви косметолог, це все. Цей бізнес доступен для кожного. Було б тільки бажання.